Хочете дізнатися плюси і мінуси країн закордоння?
Або ж зануритись у культурні особливості різних держав?
Або ж знайти спосіб, як пристосуватися до нового життя?
Або ж, можливо, зрозуміти, як оформлювати документи за кордоном.
Якщо це ваші останні запити в Гуглі, то вітаю! Ви потрапили на правильний канал – канал Go Live.
Go Live – це інформаційний довідник від українців для українців.
Наш проект має на меті полегшити вам життя, аби збір інформації для майбутньої відпустки або навіть еміграції не був чимось дуже складним та тривожним.
На нашому каналі ви дізнаєтеся корисну інформацію щодо потрібних документів, місцевих цін, особливостей країни та ще багато чого цікавого та важливого.
Тож, хочеться побачити, що чекає на вас у наступних випусках.
Uh, I'm sorry, uh, what's the time?
It's tea time.
Так би ми представили наступну країну, якби любили несмішні жарти.
А ми їх любимо.
Дуже любимо.
Тож, про Шотландію та її національні особливості розкаже нам Аня.
Лох-Несс, Волинка. Саме ці речі вспливають в першу чергу в голові, коли люди чують слово «Шотландія». Так було і у мене. Проте в цій країні є багато інших речей, окрім лише цих туристичних кліше. Посеред бетонних джунглів, які часто називають другим Нью-Йорком, скривається велична історія, яка зберігається тут з великою шаною та обережністю. Коли в місті ти страждаєш від нестачі рослинності, виїхавши за його межі, природа дійсно вражає. Шотландія – це про недоступні університети, де навчається королівська еліта цього світу. А вулиці забиті знаменитими даблдекерами. Це країна величезних можливостей, проте, щоб їх отримати, ти маєш підкорятися складній системі, де записатися до лікаря неможливо без реєстрації з клінікою або жити, вічно підписуючи багато бумаг. Країна, яка цінує ввічливість, а історія є її гордістю. В наступних відео ви дізнаєтеся більше про все це, а також інші деталі, які можуть допомогти побудувати життя в цій країні.
Наступний сюжет ми радимо вам подивитися з сосисками та баночкою пива.
Але підкреслюємо, наш канал не пропагує вживання алкоголю особам менше вісімнадцяти років, оскільки це шкодить вашому здоров'ю.
Шайсе, шайсе.
Ми знімаємо взагалі-то.
А ми ще не закінчили?
Ні. Про важливі моменти життя в Німеччині вам розкаже Аня.
Але вже інше. Нас багатько.
Oh my God! Wow!
Раніше мені здавалося, що Німеччина – це про пунктуальність та якість, про всесвітньо визнаний автопром та передові технології. Але ми з вами побачимо зовсім іншу сторону країни. З нескінченними будівництвами, житловими будинками дев'ятнадцятого сторіччя та їхньою модернізацією, скажімо так. З одного боку, тут катастрофічно не вистачає зелених острівців для прохолодної тіні влітку, а з іншого ми бачимо максимальне оберігання флори та фауни в заповідних зонах.
Ми прийшли дивитися на нутрій.
Подекуди східна частина країни – це концентрат пострадянської спадщини, але це не заважає місцевим мешканцям розвішувати українські стяги та карикатури на Путіна. Головна фішка Німеччини – діяти чітко за утвердженим регламентом та в інтересах громадян. Саме тому тут не вийде так просто домовитись до лікаря без черги, а магазини в неділю не працюють, щоб всі працівники змогли відпочити. Мільйонери тут живуть без високих парканів навколо будинків, а в натовпі ви, скоріш за все, навіть не зможете відрізнити їх від середнього класу.
А отак відкрито і без високих парканів живуть мільйонери.
Про все це – оформлення документів, місцеву їжу, міграційну політику та багато чого іншого в наступних відео.
Скоро літо, тож всі ми в очікуванні спеки. А це, до речі, сумка. А це бреки. А це все були хітпоінти до наступної країни, про яку нам розкаже...
Ань, Австрія.
Що?
Діанка в Австрії. Тож, про країну Альп та столицю мистецтва розкаже вам Діана Крупа.
Го дивитися, що ж вже скоро ми побачимо.
До речі, це не сумка, а рюкзак.
Да яка різниця, воно все одно мимо.
Herzlich willkommen in Österreich. Замість брейки тут Frühstück, а замість англійської німецька. Сьогодні ми відвідаємо столицю Альп, місто Інсбрук. Ми зустрінемо разом світанок, проведемо ніч на висоті дві тисячі триста метрів, відпочинемо у спа із видом на гори та дізнаємося, як виглядає місто, яке повністю оточене горами. Чому Тіроль є одним із найдорожчих курортів світу? Де та як проводять вільний час австрійці? У наступному випуску ми зустрінемося із місцевими жителями Інсбруку, відвідаємо найвідоміші туристичні місця та спробуємо національні страви. Буде неймовірно цікаво!
Ну що, вже чекайте на наступні відео?
З таким екшеном та смачними перервами навіть я чекаю.
Ти права, це тільки початок.
Тож сподіваємось, що вам сподобався цей невеличкий анонс. А щоб не пропустити наступні відео, тикайте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь та не забувайте увімкнути сповіщення.
Будемо чекати вас на нашому каналі.
Бувайте, па-па!
Бувайте, па-па!